Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Ну, звичайно ж, у цьому відео ми будемо розглядати зустріч Трампа і Путіна на Алясці, яка ось-ось прям відбулася. І знаєте, з чого я хочу почати? Якщо ви подивитеся відео, там як вони зустрічаються, там був такий один досить цікавий момент. Путін привіз із собою кортежі з Москви, щоб його доставили безпосередньо до місця зустрічі. Але Трамп, порушуючи усі протоколи, запросив поїхати на своєму броньованому кортежі. І там потім цей кортеж зупинився на хвилину-дві, вони про щось розмовляли. Про що Трамп і Путін у цей момент сюсюкалися? Коли ось цей броньований кортеж Трампа зупинився, і вони там, ну, крім водія і охоронця, звичайно ж, вони там були. Тут можна по-різному трактувати на дні колоди карта смерті. З однієї сторони, це карта великих масштабних змін, з іншої сторони, це карта війни. Тут в нас пентаклеві карти. Ці карти можуть мені говорити про якесь співробітництво, про якісь ресурси, про фінанси, про фінансові потоки і якийсь дуже важливий доленосний вибір. З іншої сторони, ось ця шістка пентаклів – це карта допомоги. І в нас тут королева пентаклів може виступати, як я вже сказала, якийсь ресурс, якась взаємодія, що пов'язана саме з землею, з надрами землі і те, що можна отримати з цих земель. З іншої сторони, ця карта може показувати і наші українські землі. Дивіться, тут дияволу дуже важко надалі йти і просуватися. Ось ці карти можуть мені і про санкції говорити, що дияволу важко і обходити санкції, і що дияволу важко надалі просуватися тими темпами, які він собі хоче. Тому тут і постає ось цей доленосний вибір, що ж далі робити, який шлях обрати, тому що тут, бачите, земля, тут ресурси, тут допомога і тут важкість диявола у своєму просуванні і у своєму вогні. Тобто тут два головних аспекти. По-перше, це якісь ресурси, це якась взаємодія, якась допомога. По-друге, це доленосний вибір, наша українська земля і те, що дияволу важко надалі просуватися і втілювати свої плани. Тут мені карти саме таку інформацію показують. Подивимося далі, що в цілому карти покажуть про їхню зустріч. Давайте подивимося настрій Трампа і настрій Путіна на цій зустрічі. Настрій Дональда Трампа і настрій Путіна.
Трамп вважає, що ця зустріч дійсно доленосна, тому що тут випадає старший аркан смерть. Смерть – це трансформація, це дуже великі зміни, це перехід від одного етапу до зовсім-зовсім іншого. Ось такий відповідний переламний момент. Тобто, що саме він є ось цим ініціатором і він зможе втілити ось ці великі зміни у життя. Тут бачите, як утихомирити диявола, направити диявола по іншій стежці, так скажімо. Плюс тут король пентаклів. Карта стабільна, карта впевнена у собі. Тобто Трамп почувався досить таки впевнено у своїх силах, у своїх можливостях і у своєму впливові. Тут я вам скажу, що до Путіна трішки інша картина, тому що тут у нас і королева мечів, і король мечів, досить такі жорсткі, агресивні карти. Карти, коли ти готов захищати свою позицію будь-якими способами і будь-якими методами. При цьому тут чередування ось такої тактики кнута і пряника, тому що шістка кубків, в принципі, це про якусь гармонію, це про якусь душевність, це про певну якусь пропозицію. Тут шістка кубків завжди мені каже про минулі зв'язки. Можливо, Путін тиснув на Трампа з тої точки зору, що а згадай, як було класно раніше, які були часи, як ми з тобою аля товаришували, які в нас були взаємозв'язки, взаємодія, давай все це будемо поновлювати. Але все одно ось ці карти кажуть самі за себе, що він був настроєний агресивно, що він настроєний був захищати свої догми до кінця. Плюс по цим картам я вам скажу, що Путін якийсь прям такий, як він вважає, розумні дуже доводи до Трампа доносив, до того, як воно має бути і як повинні ось ці зв'язки відновлюватися. Ось так. Давайте запитаємо в цілому, як пройшла зустріч Трампа і Путіна в цілому. Ну тут дійсно про, як я вже говорила, якийсь переламний момент, про якісь дуже важливі зміни, про трансформацію війни, про обстріли, до речі, теж, можливо, мова йшла, тому що все-таки тут диявол, ось ці диявольські плани. По лицарю мечів, з однієї сторони, зустріч могла закінчитися дуже якось різко, обірватися. З іншої сторони, ця карта може мені говорити про те, що все-таки вони домовилися про ще одну зустріч у майбутньому. Тому що, бачите, зустріч із дияволом, лицар мечів у плані дороги. Було піднято досить таки багато питань по вісімці пентаклів маг. Карта магу і п'ятірка мечів. Хтось кимось дуже вдало маніпулював. На жаль, тут на картах не написано, чи Трамп Путіним, чи Путін Трампом, але все ж таки маг, він завжди дуже такий вишуканий маніпулятор. За допомогою досить таки нечесної гри він отримує для себе те, що він бажає, те, що він хоче. Він дипломат, і все це допомагає магу отримати бажаний для нього результат. П'ятірка мечів досить таки непроста, агресивна, я вам скажу, у деякому плані карта. Вона мені говорить про те, що ця зустріч була досить таки полярною. З однієї сторони, це певний якийсь успіх, з іншої сторони, це успіх, отриманий нечесним способом, плюс він за собою несе дуже багато інших проблем, які будуть як сніжний ком накатуватися з часом. Взагалі, п'ятірка мечів – це ще й карта втрат. З іншої сторони, це карта обману, це карта зрадництва, це карта якихось розбірок і конфліктної ситуації. Так як це молодший аркан, я не можу сказати, що це прям було на якомусь такому масштабному і глобальному рівні, але все ж таки ця карта мені однозначно говорить, що були і маніпуляції, і певні якісь колкощі. Не все було ось так прям гладко, чинно і благородно. І знову ж таки, десятка пентаклів на дні колоди дуже цікавить, що Путіна, що Трампа якась тема певного якогось величезного прям ресурсу. Десятка пентаклів, до речі, якщо ми говоримо, наприклад, про буденні розклади, в мене дуже часто випадає саме на якісь заводи, виробництва, підприємства, там, де дуже багато грошей крутиться, і там, де щось ось багато чого виробляється. Тому я думаю, що вони обговорювали певну якусь таку тематику, яка буде вигідна і для Трампа, і для Путіна. Якась кооперація, якийсь такий, можна так сказати, бізнес, який буде приносити просто величезні якісь кошти. Ось так. А давайте подивимося взагалі, чи тиснув Трамп на Путіна, чи є взагалі у нього якісь важелі впливу на Путіна. Я думаю, що у Трампа на Путіна є важелі впливу і є дуже багато якоїсь цікавої інформації. Тут карта вежі. Вежа взагалі це карта якогось великого масштабного руйнування. Тут чомусь мені випадають два пажі. Пажі – це або дитячі карти, або це карти юних осіб. Можливо, тут мається на увазі саме інформація про дітей Путіна. Тому що ось ця сімка мечів, тут дівчина, бачите, вкрала і біжить бігом, щоб ніхто цього не побачив. Тобто якась така секретна досить інформація у Трампа дійсно є. З іншої сторони, Трампу відома певна якась інформація про якесь вбивство, насильницьку смерть якогось мага. Маг – це медійна особа. Ми маємо знати взагалі, хто це. Тому що маг – це дипломат. До речі, магом може бути і певний якийсь журналіст. Одним словом, особа, яка багато розмовляє. І тут по п'ятірці мечів ще замішані певні якісь у всьому цьому особи. Тому Трампу про це все відомо. Тобто, чи є певні важелі впливу у Трампа на Путіна? Так. І це пов'язано або з дітьми Путіна, або взагалі з якимись дітьми. І тут карта якогось насилля. Я не хочу в цьому копатися, але я думаю, що ви зрозуміли. Тобто важелі впливу дійсно є. З іншої сторони, карти мені показують, що Трамп не напряму тиснув на Путіна, а якось трішки опосередковано, тому що маг, він з розумом використовує цю дипломатію, щоб отримати бажане. Тому по десятці мечів тиск однозначно був, але це все підносилося на дуже гарному ось такому блюдці з золотою каймою.
Взагалі, давайте подивимося основна тема цієї зустрічі, про що вони говорили. Ось ключові моменти саме. Про підписання певного якогось документу йшла мова, про війну, звичайно ж, тому що тут ось ці мечові карти саме про підписання документу і про дотримання, виконання певних якихось пунктів теж йшла мова. Можливо, про якийсь добровольчий контингент, тому що все-таки лицар – це воїн, але на цій карті він поки що стоїть, він не рушає у дорогу. Тому ця тема також могла підніматися. Йшли різні розмови про те, як все-таки все це закінчити, тому що тут карта вежа і карта магу, знову ж таки, карта маніпулятора. Кожна із сторін намагалася перетягнути ковдру на свою сторону, отримати те, що вони хочуть. Тому що ось ця сімка мечів, як ми вже говорили, це карта обману, це карта підстави, це карта якоїсь викривленої, неправдивої інформації. Тому Путін тут сто відсотків хитрував, говорив Трампу неправду, обіцяв щось, чого він не збирається у майбутньому дотримуватися. І ось цей паж кубків. З однієї сторони, це як нова пропозиція якась, з іншої сторони, це саме карта територій біля води. Вежа може показувати дійсно Донецьку область, тому що там де дуже-дуже багато руйнувань. Тому найбільше якось обману і найбільше якоїсь неправдивої інформації і саме маніпулювань були, що пов'язане саме з територією біля води, як я вже сказала, і, скоріш за все, там, де дуже багато руйнувань, Донецька область. Одним словом, Путін шукав якісь лазейки у цих документах, щоб потім він міг їх обійти. Тому що король мечів, він завжди примушує наказним тоном дотримуватися того, що підписано, все по пунктам. Тобто це чіткість, це правила, яких необхідно дотримуватися. А тут, бачите, карта відразу обману і маніпуляції, особливо поруч із магом. Тому ось так. Чи буде найближчим часом тристороння зустріч Трамп, Зеленський, Путін? Тут дуже багато є але, тому що п'ятірка жезлів завжди вона про якісь конфлікти, якісь непорозуміння. Тобто не все так просто. Дуже багато буде що змінюватися. Не зможуть вони прийти до якогось спільного знаменника. У багатьох питаннях будуть дійсно розбіжності. Але по шістці кубків ця зустріч дійсно буде плануватися. Тому що, дивіться, тут дорога, тут дорога. І паж пентаклів, і королева жезлів. Якщо, наприклад, ми сприймаємо королеву жезлів як Росія, делегація від Росії, а паж пентаклів, в принципі, ця карта може показувати Зеленського у контексті очима Росії, тому що вони не вважають його легітимним президентом і вони не вважають його взагалі якимось таким дипломатом найвищого рівня. Тому тут паж у нас ось така мілка, так скажімо, сошка у їхніх очах і випадає. Тому ці карти дійсно це можуть показувати. Десятка кубків. Взагалі ця карта мені говорить про надію на майбутнє.
Тому, можливо, тут карти дійсно показують, що ця зустріч буде плануватися і що ми дивимося на неї як на велику надію, що все це може нарешті завершитися. Давайте подивимося, чи залишився задоволений Трамп і Путін результатами цієї зустрічі. Чи залишився Трамп задоволений результатами цієї зустрічі, чи залишився Путін задоволений результатами цієї зустрічі на Алясці? Дивні дуже тут карти випали, якщо чесно, я думала, що буде навпаки. Дивіться, щодо Трампа, я не бачу, щоб він взагалі залишився задоволений. Те, що він там буде посміхатися на камеру, говорити журналістам, це одне. Карти бачать набагато глибше. Тут дивіться, і десятка мечів, і четвірка кубків, десятка мечів і п'ятірка мечів, якийсь певний його план, якісь пункти його провалилися, те, з якими він їхав на цю зустріч. Не зміг він їх проштовхнути якось, тому що десятка мечів – це крах планів, коли все прям валиться з-під ніг. А четвірка кубків – це також карта апатії, депресії, незадоволення, великого розчарування, що ти не зміг втілити свій ось цей план у життя. Тобто виникли певні якісь проблеми, неприємності, яких він не очікував. Тому від цього йде певне ось таке розчарування. Тому тут я не бачу того, щоб він був задоволений. П'ятірка мечів досить таки неоднозначна карта. З однієї сторони, це карта, коли ти вважаєш, що ти виграв, але розумієш, що все одно щось не те. Ну, взагалі, у класичній трактовці це карта програшу і розчарування, і руйнування, знову ж таки, певних якихось планів. Тому я не бачу, щоб Трамп дійсно був щиро задоволений результатами саме цієї зустрічі і те, як вона пройшла. Щодо Путіна, дивіться, ну він такий тут по дурачку виходить, я взагалі не знаю, як навіть це трактувати. Тут в нас паж жезлів, ця зустріч дала йому певну якусь надію саме на майбутнє. Це як зерно, яке ти сієш у землю, поливаєш його і чекаєш, поки з нього виросте велике дерево. Так, це тільки початок, але все одно це як надія на щось більш масштабне і грандіозне саме у майбутньому, на певний ось такий новий шлях, новий початок для Путіна. Він як вийшов із цієї ізоляції, вийшов, виліз з цього бункеру, і він думає, що для нього це новий шлях, новий початок, почати все з чистого аркушу паперу. І шістка жезлів, ну я не знаю, що тут навіть сказати, шістка жезлів – це карта лідера, це коли ти номер один, коли ти переможець, коли ти задоволений тим, як все пройшло, і ти вважаєш себе ось таким на білому коні, що ти виграв і всі лаври дісталися тільки тобі. Ну, тому ось такі відчуття від цієї зустрічі. Давайте подивимося результати цієї зустрічі для України в цілому.
Дивіться, з однієї сторони карта мені показує, що найближчим часом може бути якийсь обстріл, тому що тут ось ця карта мене завжди показує роботу П П О, а ось це лицар, тут вогонь, багато вогню, коли летить, і ти змушений захищатися. І бачите, після аля такого відповідного певного когось затища, ну, звичайно ж, я не говорю про всю Україну, а в цілому не було ось цих масштабних саме обстрілів по всій Україні, коли летить дуже багато. Тобто, коли це порушується і приходить ось вогонь, і потрібно, щоб П П О працювало, потрібно захищатися. Дуже багато тут скритої інформації по Верховній Жриці, і я не буду її розкривати, тому що, напевно, нам не потрібно на сто відсотків це знати, щоб ми не порушили енергію в просторі. І дивіться, тут у нас туз жезлів, десятка жезлів. Карта мені говорить, що це лише початок, що дуже ця дорога буде тернистою для нас і важкою. Тому на даний момент часу прям якихось таких дуже суттєвих, великих, масштабних результатів карти мені не показують. Тут тільки Верховна Жриця, старший аркан, всі інші мілкі аркани, які мені говорять про початок шляху, коли буде дуже важко далі йти. Дивіться, десятка жезлів, якщо ми розглядаємо цю карту трішечки з іншого ракурсу, ця карта замикає круг, тому що від туза до десятки. Цикл ось цей. Тобто я так розумію, що все-таки я дуже-дуже-дуже на це сподіваюся, що ми стоїмо на порозі закінчення цієї війни. Карта мені вже показувала, що, можливо, це буде не повне закінчення у всіх проявах цього слова, а заморозка певна, але все ж таки десятка замикає ось цей цикл. Знову ж таки, сроки я не говорю, дати я не знаю, тому що карти Таро це не показують. Але ми трактуємо з різних сторін, щоб отримати максимум прям інформації, яку тільки можна отримати з карт Таро. Ну, давайте ще з іншої все-таки сторони запитаємо, чи наблизила ця зустріч Україну до миру, хоч трішечки. Ну, дивіться, карта мені показує так, що так, всі ці переговори, поїздки, вони створюють, відповідно, ілюзію завершення, що щось робиться, що щось відбувається, що ці зміни на порозі. Але поки що на найближчий час випадає ось ця сімка кубків. Дуже багато ще буде поїздок, різних розмов, план на майбутнє, але все це проходить по сімці кубків. Карта ілюзії, карта обману, карта видання наших фантазій за реальність, хоча насправді це не так, нам дуже б цього хотілося, але поки що карта зірка трішки віддаляє цю подію у часі. Тому якось так. Там ще, до речі, був один цікавий момент, що Меланія Трамп передала Путіну певну якусь записку. Повідомила, що нібито у цій записці була інформація про викрадених Росією дітей українських. Тому давайте запитаємо, а що ж було у цій записці, яку передали від Меланії Трамп Путіну? Що у ній було?
Ну, дивіться, карта дітей мені тут не випала, але випала ключова фігура короля жезлів. Ця карта на мене дуже часто натякає саме на Дональда Трампа. Це було як певне послання від Трампа через Меланію. Це була певна якась така пропозиція щодо співробітництва або щодо обміну певними якимись ресурсами. Ти мені, я тобі. Тут двійка жезлів те ж саме мені говорить. Плюс двійка жезлів – це ще й про дуже важливий вибір, натяк про те, що Путін має цей вибір нарешті зробити. В цілому ця записка мала досить такий спокійний тон, але все ж таки давайте звернімо увагу на ось цю десятку мечів. Десятка мечів – це вже точно не про сюсіпу, це про агресію, це навіть про певні якісь погрози. І що якщо Путін не піде на певні якісь домовленості, не зробить ось цей доленосний вибір, то тоді вже не м'яка буде сила застосована, а досить таки жорстка і агресивна. І там був натяк на те, що у Трампа ця сила дійсно є. І ось ці важелі дійсно є. Тому, бачите, тут відхід від України, як відхід від цієї риторики. Мені здається, що знову ж таки тут йде мова саме про якусь водну територію. Відійти і забути взагалі про Україну і займатися своєю державою. Мені здається, що основний посил цієї записки був саме такий. Давайте запитаємо, а чи має Меланія Трамп реальний вплив на політичні рішення Дональда Трампа, особливо те, що стосується війни в Україні? Меланія Трамп дуже розумна, дуже амбітна жінка. Вона все робить дуже-дуже гарно. Знаєте, як говорять, чоловік – це голова, а дружина – це шия. Ось тут саме про це мені кажуть. Дивіться, тут одна як велика така родина, тут маг і сімка кубків. Маг, як я вже говорила у нашому сьогоднішньому розкладі, це карта дуже-дуже вишуканого маніпулятора. Людини, яка грає на емоціях інших людей, яка отримує у кінцевому етапі те, що вона хоче. І вона робить це дуже-дуже вишукано, дуже витончено, прямо як по нотах грає на скрипці. Все це, звичайно ж, з точки зору Меланії Трамп дуже-дуже продумано. Кожен крок, кожне слово, кожен вислів. Тому що ось ця сімка кубків, дивіться, тут вона як задурманює голову, напускає ось цього туману. Тобто не напряму видає те, що вона хоче, а якось косвенно, але все одно вона по цим картам дійсно має вплив і дуже-дуже важливий, тому що тут карта смерті. Карта смерті – це дійсно карта змін, карта зміни напрямку. І королева кубків, подивіться, яка тут гарна промальовка, така з чорною пантерою сидить вишукана жінка. Вона ховає своє обличчя, але очі в неї ясні. Вона чітко бачить перед собою те, що вона хоче. І вона у цьому кубку тримає еліксир. Еліксир, який може одурманити будь-якого чоловіка. Тому тут дійсно йде мова про зміну напрямків, думок Дональда Трампа. Тут безпосередньо явний дуже сильний вплив. Можливо, навіть трішечки щось вона там йому і підливає. Ну, це вже нас, як кажуть, не стосується. Але все ж таки сімка кубків дійсно про це може натякати. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!